Доброго ранку, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Відгадайте загадку. І автобуси, і машини їдуть, їдуть без упину. Їджу теж і я по ній, по прямій і по крутій. А по чому їздять автобуси і машини? Так, правильно, вони їздять по дорозі. А яка буває дорога? Правильно, дорога буває пряма і крута. Дітки, що це? Так, це машина. А хто кермує машиною? Правильно, машиною кермує водій. Погляньте, а ця машина чомусь не їде. Це тому, що не встигли побудувати дорогу. Допоможемо водієві, намалюємо дорогу. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу з намальованою машиною і олівець чорного кольору. Беремо олівець в праву або ліву ручку, кому як зручно, і проводимо зліва направо горизонтальну лінію в межах аркуша. Ось яку рівненьку доріжку ми намалювали. Тепер машина може їхати. Дітки, наше заняття добігає кінця. Я з нетерпінням буду чекати ваші доріжки для машини. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, малятка!